Мольфарка, сидячи в темному куточку своєї маленької хатини в Карпатах, де вогонь у печі тліє тихим світлом, почала свою розповідь. Я бачу перед собою не просто образи, а сутності, що блукають у світі між світами. Дух Чорновола, потужний і зловісний, що завжди стояв на межі між життям і смертю, тепер не просто ходить по землі. Він повернувся, і він хоче, щоб його почули. Колись цей дух був втіленням народної мудрості, сили і страху. Він вів за собою людей, які намагалися відновити справедливість, але й багато з тих, хто йшов за ним, падали в темряву, не здолавши своїх гріхів. Але нині він повернувся з іншою метою, і цієї мети не уникнути. Його гнів – це гнів обману, гнів зради, і він прийшов, щоб покарати. Мене звуть Лада. Я не просто мольфарка, я останній носій давніх знань, що збереглися в наших родах. І ці знання часто обтяжують, але й дають сили знати те, чого інші не бачать. Я знаю, чому Чорновол повернувся. Цей дух, цей стародавній вождь, що колись стояв на чолі боротьби за правду і волю, не терпить зрадників. І ці зрадники зараз серед нас. Вони ховаються під виглядом мирних людей, під маскою захисників, але їхні вчинки не залишають сумнівів. Вони послідовники темної сили, ті, хто вирішив обдурити людей і вивести їх на шлях, що веде в прірву. Дух Чорновола назвав їх своїми вбивцями. І це не просто слова, це прокляття, яке огортає їх душі. І кожен, хто причетний до зради, вже не може втекти від того, що його чекає. Я бачу, як їх душі гниють, як темрява поглинає їх серця. Вони самі стали тими чудовиськами, яких колись боролися. І тепер вони не можуть уникнути свого карного рішення. Ці люди, вони тут, серед нас. Вони сидять у кабінетах, у владних структурах. Вони мають силу і ресурси. Але ця сила не дає їм безпеки. Вона лише наближає їх до пекельної межі. Вони думали, що можуть маніпулювати долею, що можуть обдурити всіх, але вони не знали, що духи стародавніх завжди відомі вищій силі. Чорновол був спочатку лицарем правди, і зараз він забере тих, хто відступив від цієї правди. Я бачу їх обличчя, їхні очі, в яких відображається страх. Це не страх перед смертю, це страх перед правдою. Вони знали, що Чорновол колись приходив, і вони думали, що обійдуть його. Але правда не має часу. Вона завжди знайде своїх ворогів. І ті, хто їх зрадив, тепер повинні відповісти за свої вчинки. Вони були тими, хто ховався за благими словами і обіцянками, хто працював із темними силами заради власних інтересів.
І тепер вони повинні знати, що все, що вони робили, не лишиться безкарним. Чорновол був коли-то магістром правди, і він не дозволить собі забути про тих, хто перетнув межу. Дух, що його звуть Чорновол, обіцяє повернутися з гнівом. І цей гнів забере свої жертви. Я бачу, як один з них, той, що зовсім недавно підписав важливі рішення, уже чує кроки. Його кроки – це звук наближення долі. І він вже не в силах втекти. Його совість почала знищувати його. Він знає, що обманював, що змусив людей повірити в свою неправду. І тепер він відчує покарання на собі. Є й інші. Інші, хто думає, що можуть купити свою свободу. Вони хочуть сховатися в тінях, за горами, за хмарами. Але цей дух не має меж. Він бачить усе. І його заступництво – це не просто страх, це кінцева мить для тих, хто думає, що може уникнути свого призначення. Вони повинні заплатити за свої дії, і Чорновол покарає їх, як покарав би будь-якого зрадника в минулому. Цей дух зупиняє час для них, він забирає все, що вони побудували. І жоден їхній кошт, жодна сила, жодна позиція не врятує їх від неминучого. І коли цей момент настане, вони зрозуміють, що ніхто не в силах обдурити саму долю. Мольфарка замовкла, а в кімнаті стало тихо. Лише вогонь у печі ледь потріскував, і здавалось, що кожен рух вогняних язиків відповідає на її слова. Вона поглянула на мене і промовила: «Ти не повинна боятися цих слів. Це не просто моя правда, це правда всього народу, який почує цей голос. Ти повіриш у це, як повірили всі, хто почув Чорновола». Мольфарка продовжила свою розповідь. Її голос став глибшим і важчим, як ніби сама земля реагувала на ці слова. Вогонь в печі палав яскравіше, коли вона звернула увагу на мої очі, ніби намагаючись побачити, чи я готовий почути більше. І вона почала. Ті, хто обманював людей і ховався в тінях влади, не усвідомлюють, що Чорновол – це не просто дух з минулого. Він є частиною тієї незбагненної сили, що існує поза часом. Його гнів не є звичайною помстою, це покарання, що не має меж. І навіть ті, хто вважає себе поза правдою, хто зводить людей на манівці, не здогадуються, що їхні вчинки записуються не тільки на землі, але й у світі духів. Вони думають, що їхні маніпуляції, змови, підступи залишаться непоміченими. Але вони помиляються. Вони не розуміють, що кожен їхній крок, кожне слово, яке ллється з їхніх вуст, є частиною великого замислу. І цей замисел неминуче зведе їх до того, чого вони так бояться – до справедливості.
Знаєш, що важливо? Вони забули, що кожен обман, кожна зрада не може залишитися без наслідків. І ось тепер, коли їхні руки в крові, коли їхні серця вже зламані, вони не зможуть уникнути покарання, бо духи стародавніх не залишають місця для тих, хто блукає в темряві. Чорновол прийде і не зупиниться ні перед чим. Він буде відстежувати кожного, хто причетний до зради, і він не дасть їм спокою. Я бачу в їхніх очах невпинний страх. Вони бояться своєї власної карми. Їхні душі розриваються від того, що вони зробили. Вони думали, що можуть купити свою свободу, що їхня влада і багатство захистять їх. Але це не так. Справедливість не продається, і за кожну зраду треба платити. Вони почнуть відчувати, як кожен їхній крок стає важчим, як вони гублять сили. Вони не зможуть спати вночі, бо Чорновол не дозволить їм знайти спокій. Він обернеться до них своїм гнівом і не дасть їм жодної можливості для втечі. І чим більше вони намагатимуться сховатися, тим більше ця тінь буде переслідувати їх. Вони почнуть відчувати, як невидимі руки тягнуть їх вниз. Їхні тіла будуть ломитися від болю, а душі розриватися від покарання, яке вони заслужили. І жодні молитви, жодні жертви не зможуть відвернути цього, бо Чорновол не дає їм шансів. Їхня доля вже написана, і цей дух не залишить нічого на волю випадку. Але це не просто покарання, що вони отримають, це урок, який вони повинні зрозуміти. Вони, хто забув про правду і продали свою душу за владу, повинні зрозуміти, що їхня слава не дасть їм спасіння. Чорновол приходить, щоб нагадати про те, що справжня сила не в золоте, не в посадах і не в інтригах. Справжня сила – це правда, це гармонія з природою, з усім живим, з усіма людьми. Але йому не потрібно говорити багато. Він мовчить, і це мовчання страшніше за будь-які слова. Ті, хто порушив цей баланс, тепер відчують, як їхні гріхи зжирають їх зсередини. Чорновол буде поруч, і його присутність стане їхнім нескінченним кошмаром. Вони не зможуть знайти укриття в своєму багатстві, не зможуть ховатися за силою влади. Вони побачать лише свою порожнечу. І ось тоді вони зрозуміють, що не існує місця, де вони можуть сховатися від цього духу. Вони стануть жертвами своїх же вчинків.
І коли вони дивитимуться в дзеркало, вони побачать, як їхні очі затуманюються від страху. Чорновол дивиться на них, і вони не можуть уникнути його погляду. Він буде рухатися в їхньому світі, як тінь, і вони не будуть знати, коли і де він прийде, але цей день настане, і вони не уникнуть своїх дій. Так, вони залишать нас із цими страхами, цією порожнечею в душах, але це не останній урок. Бо якщо ми не навчимося зберігати правду, якщо ми не будемо стояти на боці справедливості, нам також доведеться відповідати за все, що відбувається навколо нас. Тому що кожен, хто підтримує цю систему брехні, рано чи пізно стане її частиною. Я бачу їхні страждання, я чую їхні крики вночі, але вже нічого не можна змінити. Вони вибрали цей шлях, і тепер вони не зможуть повернутися назад. Чорновол прийде, і з його приходом настане справжнє очищення. Мольфарка замовкла на кілька хвилин. Її руки стискалися в кулаки, наче вона ще відчувала цей гнів, що її переповнював. Вогонь у печі затих, і лише легкий вітерець через вікно порушував спокій ночі. Вона дивилася на мене зосереджено, ніби чекаючи моєї реакції. Дух Чорновола прийде. Це не просто слова, це сила, що настане, коли земля і небо, люди і духи знову зустрінуться. І ті, хто не розкається, хто продовжуватиме зраджувати, не зможуть втекти від його покарання. Ти, може, не зрозумієш цього зараз, але ти відчуєш це на собі, коли день настане. Бо навіть найсильніші серед нас не здатні змінити того, що вже написано в долі. Вона повернулась до мене і тихо додала: Пам'ятай, що правда – це не лише шлях, але й наслідок наших вчинків. І ті, хто спотворює її, ніколи не знайдуть спокою. І в тиші, що запанувала після її слів, відчувалося, що час зупиняється. Чорновол вже близько, і його тінь накривала цей світ.